Привіт, футболмани! По-перше, від імені нашої програми «Футбольний тиждень» ми хочемо привітати всіх з Новим роком, подякувати нашим хлопцям з ЗСУ за те, що ми маємо можливість зустріти його у теплих домівках та у безпеці, і побажати того самого, що було на устах у всіх людей нашої країни, а саме перемоги. Вірю, що у цьому році ми зможемо вигнати російську погань з території України та повернутися до нормального життя. Що ж до того, що відбувалося на вінницьких полях та залах, то тут всі футзалісти пішли на канікули, а от футболісти мали можливість взяти участь у вже традиційному зимовому турнірі ДевРейн Кап. Стартував він другого січня і на даний момент продовжується. У цьому році в ньому взяли участь вісім команд, які були розподілені на дві групи. В групі А в понеділок розпочинали змагання з матчу Поділля та Град. В ньому з мінімальним рахунком в один нуль виграли футболісти із Медвежого Вушка. Наступна ж зустріч пройшла між Кустоагро та домашнім маркетом. Обидві команди під такими назвами виступають вперше на велике поле, тому було цікаво спостерігати за їх грою. В першому таймі Д М більше грав першим номером та нав'язував свою комбінаційну тактику, натомість аграрії працювали від захисту. Зауважимо, що в домашнього маркету було декілька хороших гольових моментів, які в більшості випадків чомусь закінчувалися або невлучанням, або слабкими ударами. В другому таймі гра вже дещо вирівнялася, і чим більше віднівся фінал, тим більше входили в кураж Кусто. Під завісу гри їм все ж вдалося провести вдалу атаку, в якій практично з метра головою забиває Микола Мороз. Ще через кілька хвилин той же Микола забиває вже ногою, доводячи рахунок до два нуль. І саме так закінчується зустріч, що приносить перших три очки аграріям.
Ваша команда Кусто взагалі команда міні-футболу. Я сьогодні вас вперше бачив на великому полі. Як враження від гри саме в такому форматі?
Ну, це е, перший такий досвід нашої команди. Ми взагалі футзальна, як вже сказали, команда, і більше орієнтуємося на цей вид спорту. Але вирішили в цьому році спробувати себе в новій стихії. Е, опо окремо хлопці взагалі-то розуміють, що таке гра великого футболу, але в команді жодного разу разом не грали. Спробували для себе, як показав результат, що щось таке вдалося, згадали, що таке велике поле, що таке великий м'яч.
Все ж таки, от ти сьогодні автор дублю. Як вдалося забити два голи? І чи раніше взагалі от грав на такому аматорському рівні на великих полях? І поділися емоціями.
Ну, взагалі я грав раніше так на велике поле, але це було вже років десять-п'ятнадцять тому, коли був трішки молодший. На Немирівському районі ми грали.
А, а то ще автор дубля, ну це дякуючи команді, тому що починав я матч у захисті. Взагалі був на крайнього хава, потім в захисті. А наш капітан сказав, спробуй йди в напад. Вирішив спробувати, команда віддала два паси, я забив. Трішки не забив, але результат все рівно є. Да, хочу подякувати команді, всім, хто прийшли, хто виявили ініціативу, команді суперника, яка прийшла, зібралися всі. Тому дякую за, за організацію турніру. Слава Україні!
В групі Б також відбулося два матчі і почали ігровий тур з поєдинку між Оріоном та Ф К Гнівань. Гніванчани вже другий рік підряд збирають на новорічні свята свій Dream Team з основних гравців, плюс легіонерів, що грають на професійні клуби. Оріон вже таким зіграним складом проводить змагання вже не перший рік і має за плечима безліч вдалих кейсів та нагород. Саме тому цей поєдинок дійсно був окрасою ігрового дня. Розпочалося все з спільних люб'язностей у вигляді динамічних атак. Першими реалізували свій момент гравці з малих крушлинців. Їх нападник з гострого кута потужним ударом пробив рукавиці голкіпера Гніваня. Дещо згодом підопічні Артема Пастуха додали у швидкостях та адаптувалися до гри. Це призвело до голу, який зрівняв шанси на успіх. У другому таймі на його екваторі відбулося ще дві реалізації від гніванчан, одна з яких з ігрової ситуації, а друга з пенальті. Під завісу гри Оріону вдалося скоротити цифри на табло до мінімуму, але часу залишалося обмаль і зрівняти їм так і не вдалося. Тому матч закінчився з рахунком три два на користь чорно-синіх.
Андрій, ну по-перше, вітаю з першою перемогою у турнірі ДевРейн Кап. Цікаво, як сьогодні вдалося перемогти з мінімальним рахунком і за рахунок чого отримали три очки?
За рахунок командної гри, за рахунок, що команда другого суперника наїлася олів'є. І, ні, чудовий турнір. Добре, що є можливість нас, дякуємо З С У, що є можливість нас грати в таких турнірах. І що ми участвуємо в ньому, це вже якби супер.
Ви граєте за професійний клуб. Як вас переманила ваша, скажімо так, батьківщина, Гнівань?
А у нас тут дуже хороший скаутський склад. І нас переманили. Ні, ми зараз теж свого роду підготовка, ми підготуємося до турніру, до чемпіонату. І це як підготовчий етап. На цей турнір точно кубок. Точно кубок хочемо виграти, але це перша гра, було важко. Але ми розкачаємося до кінця турніру.
Закривали груповий етап поєдинком Прем'єр Ниви та Оріону. Оріонівці після першого матчу вже були добряче втомлені, тому природньо, що тактика другого поєдинку вже вибудовувалася більше на позиційних атаках. Нивівці ж навпаки старалися набавляти темп та діяти у високий пресинг, вириваючи м'яч будь-якими методами. Вже в першій половині ця тактика дала свої плоди у вигляді забитого м'яча, хоча й він був реалізований після подачі з кутового прапорця. Далі сценарій гри йшов своїм шляхом. Оріон постарався переламати хід поєдинку, але натиск молоді вихованці Прем'єр-Ниви стримали. Вже в другій половині кілька можливостей забити мали що одні, що інші, але ще хоча б однієї реалізації не відбулося. Відповідно, Прем'єр-Нива перемагає з мінімальним рахунком та записує до своєї копилки плюс три очки. А стосовно наступних матчів та розвитку подій самого турніру, ви зможете побачити все у великому сюжеті на нашому каналі або скорочену його версію у наступному випуску футбольного тижня. Любіть футбол, донатьте на З С У та не забувайте про те, що коли в країні йде війна, людям потрібно гуртуватися навколо однієї справи.